В Уклоні, в Болті чи в Убері? Твій рейтинг як водія.
Це не рейтинг, це карма. Це вона розраховується.
А в чому різниця?
Різниця в тому, що є карма розраховується так само, як активність болта на зрізі ста оцінок. Тобто в тебе було сто вхідних замовлень. Ти взяв вісімдесят, двадцять не взяв. Значить, твоя карма буде вісімдесят, бо в тебе є двадцять скасованих. І щоб тобі твоя карма, наприклад, ти взяв перші вісімдесят, потім ти не взяв двадцять замовлень. Твоя карма після ста замовлень вісімдесят. І щоб тобі підняти карму, тобі треба зробити, блядь, вісімдесят одне замовлення без отміни, для того, щоб видавити перше то, яке ти не взяв. І так по кругу, типа, йде, і тобі треба видавлювати, завжди вони друг друга доганяють, і, е, в общем, це херова штука з цією кармою. Але карма в уклоні, в болті активність, раніше за активність блочили, зараз за активність не, не блочать.
Це тільки в Уклоні є.
Рішили кнутом і пряником. Вони зараз дають промоакцію. Якщо ти держиш активність на нормальному рівні, ти отримуєш бонуси. Ти працюєш без комісії. Тому вони так пішли трошки кнут і пряник. В Uber
Пилососом бути вигідно.
розум, дивіться, різниця між пилісосом і фільтровщиком лише в тому, що пилісос, він просто не стоїть. Тобто, я говорю, як є. От, типа, це замовлення, що нас за двісті п'ятдесят дев'ять по уклону брали, це діч. Я би не поїхав. Я сподіваюся, що мої водії таке, в таке время в такому напрямку не везуть. Тому що я знаю, що зараз звідси їдеться по других тарифах. Вже ось за триста сімдесят, без питань. Вже навіть за триста двадцять я би туди їхав. Я би не чекав чотириста сімдесят. Але через одинадцять, через дві години, коли буде там одинадцять, цих замовлень не буде. І, типа, фільтровщики, вони там або з'їжджають додому, або там десь на заправки пити кофе. І вони просто, типа, ну, ждуть, поки в них стоять фільтра, і вдруг, о чудо, колись десь комусь припече, і він зловить хороше замовлення. Але в більшості вони не працюють. А просто пилісоси, в тому значенні, в яке вкладаю я, ми просто перелаштовуємося себе через силу, через боль, нам це теж не надо. І веземо то, що є. Бо гарних тарифів вже не буде до чотирьох. Все. Тому, якщо все залежить від того, скільки людина хоче заробити. Якщо людині достатньо трьох тисяч каси в день, в будній, і п'яти тисяч каси в вихідний, краще бути пилісо-, е, фільтровщиком сто відсотків. Якщо людині цих грошей недостатньо, він мусить бути пилісосом.